Добрий день. Починаємо урок. Але це, ця запись у нас буде дуже коротенька. Дивіться, ми завершили з вами вивчення теми закон Ома для ділянки електричного кола. Сьогодні підводимо підсумки цієї теми, а наступний урок вже буде нова тема з'єднання провідників, паралельно і послідовно. В цій темі у нас з вами набралось п'ятдесят дев'ять задач, і саме стільки я враховую, коли буду врахую, коли буду перевіряти ваше ведення зошиту. А ми переходимо до написання контрольної роботи, і до цього я ще вказую вам ваше домашнє завдання. Ось задачки, які ви будете розбирати, але вони, ну, порівняно з тим, що ми з вами робили досі, вони дуже нескладні. Не саме прості, але вони не складні. Але ось тут поки що душу і глаз гріє, тому що дати не проставлені, але після цього уроку я спланую наступну тему і потім здесь з'являться нові дати. А зараз всім удачі на контрольній роботі, добрих оцінок, гарних задач, які ви вмієте розв'язувати, а там як кому повезе. Пишемо контрольну роботу.